Helldivers два продовжує додавати до гри новий і новий контент. Буквально вчора, практично одразу після нового великого оновлення, до гри додали і новий варбонд, який нарешті, після стількох місяців, додав до гри те, чого так просили гравці – зброю ближнього бою. І на диво, вона виявилася дуже і дуже потужною. Але що ще цікавого додали до гри? Давайте розберемося у цьому відео. Urban Legends – новий варбонд у Helldivers два. Він приурочений до виходу нового оновлення, яке додало в гру давно забутого супротивника, а саме расу ворожих гуманоїдів – ілюмінатів. Ці вороги вже зустрічалися в першій частині гри і доставили чимало проблем для суперземлі. Urban Legends – це варбонд, покликаний допомогти гелдайверам у боротьбі проти цього сильного ворога. І для цього розробники додали в гру кілька нововведень. Як і завжди, новий варбонд зустрічає нас трьома сторінками з різноманітним спорядженням і зброєю. Почати варто з двох нових комплектів броні, легкого і важкого. Обидва виконані в камуфляжному міському стилі, з використанням сірих і темно-синіх тонів. Це дуже доречно, адже новий біом на планетах якраз побудований навколо поселень людинок у вигляді міських вуличок. В обох варіантах броні вбудований новий перк, що збільшує кількість боєприпасів, а також прискорює перезарядку для зброї у вашому основному слоті. Тут варто додати, що поки що перк працює і на деяку зброю зі стратагем, як, наприклад, кулемети. Але найімовірніше цей баг скоро виправлять. Для броні також є і два шоломи, один з яких має вигляд коринфійського шолома з кінським гребенем. Дуже вражаюче. Також у Варбонді є і нові плащі. Крім елементів броні та плащів, до гри було додано і декілька нових скінів. В такому самому міському камуфляжі тепер будуть оформлені і капсули хелдайверів, новий ровер, шаттл евакуації, а також екзокостюм. А тепер перейдемо до найцікавішого. Крім стратегем і бустерів, про які поговоримо далі, розробники додали нову зброю для ближнього бою – становий спис. Це спис з електричним розрядником на кінці, який завдає шкоди і оглушує ворога. По суті своїй, це щось на кшталт списа спартанця, яким хелдайвер вільно орудує і може робити все, крім його метання. Спис використовується в другому слоті спорядження замість пістолета і тримається однією рукою. Тож за бажанням ви з вашими людськими друзями можете побудувати справжню грецьку фалангу. Але не думайте, що це вам допоможе. Одна ракета від девастатора і ви розлетитеся хто куди. Крім списа, в ігровому магазині, так, саме у магазині, було додано і одноручний кийок з таким самим ефектом. Тобто з кожним ударом він станеть опонента і наносить йому демедж. Звісно, особисто я б віддав перевагу умовному мечу, як у комісарів з Вархаммеру. Також, як нову стратегему, для гравців було додано фронтальний енергетичний щит. Гелдайвер бере в руку невеликий диск і з нього перед ним виникає щит, схожий на персональний, але направлений лише уперед. Разом із цим щитом ви можете використовувати як спис або кийок, так і будь-яку одноручну зброю, на кшталт пістолета або арбалета. Як воно грається?
Спис має більшу дальність ушкодження, ну, бо це спис, але при цьому він не такий швидкий. А ось кийок навпаки, працює навіть краще, ніж очікувалося. У нього багато шкоди і швидкі помахи, що дає змогу швидко розчищити натовпи зомбі та інших ворогів. По документах, в них однакова кількість демеджу, але, чесно кажучи, по відчуттям, спис є слабшим за кийок. Але загалом, укупі зі щитом, що відбиває удари і постріли, це робить з вас справжнього звіра для ближнього бою. Додатково, розробники додали в гру ще кілька стратегем і бустер. Одна з таких – вогняна турель. І так, це справді турель, яка випускає струмені вогню. Вона досить ефективна проти будь-яких юнітів ближнього бою, і, як і будь-яка інша схожа зброя, може ліквідувати чарджера або імпейлера. І останньою стратегемою в списку є антитанкова зенітна гармата. Це гармата під ручним управлінням хелдайвера, схожа за своїм змістом з ручною автоматною туреллю. Якщо говорити простою мовою, вона стріляє танковим снарядом, що знищує такі цілі, як чарджери, халки та інші дрібні юніти, з одного пострілу. У списку є ще й новий бустер для ваших місій. Нагадаю, бустер – це такий собі модифікатор, який дає вам перевагу у матчі, посилюючи ті чи інші ефекти, як, наприклад, довший біг, посилені стимулятори тощо. В цьому варбонді розробники додали бустер, який підсилює хелпади підтримки, тобто капсули, на яких до хелдайверів спускаються допоміжні припаси. Цього разу на капсулах будуть встановлені додаткові турелі з лібераторами, які після приземлення будуть стріляти по ворогам навколо. Вони будуть діяти до моменту, поки ви не візьмете спорядження з капсули. На жаль, на цьому варбонд закінчується. Там залишилися лише бекграунди для вашого профілю і ігрова валюта. Чи вартий він придбання? Думаю, що в цілому так. Звісно, в ньому немає якоїсь імбової зброї дальнього бою або якихось суперстратегем. Але й ті, що зараз, є дуже і дуже непогані. Більш того, броня, що тут представлена, має чи не найліпші перки у всій грі, не говорячи про бустер, який також дає великі переваги для хелдайверів. Тому, думаю, з впевненістю можна сказати, що це один з найкращих варбандів у грі. Але, звісно, вирішувати вам. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка і коментар допоможуть автоматонам дійти до суперземлі ще швидше. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.